Добрий день, друзі! Ми Україна, місто Бобринець і наш зерновий шнек. Приїхали допомогти його запустити в експлуатацію. Довжина шнеку десять метрів, грузоприємний бункер п'ять тонн по зерну і потужність двигуна сім з половиною кіловат. У нашого шнеку є те, що його вкомплектовано мотор-редуктором. Завдяки цьому є крутний момент, що забезпечує меншу деформацію зерна в процесі його транспортування. Поїхали дивитися наш виріб.